Масові вбивства українців як умисний акт геноциду, організований злочинною сталінською владою. Цьогоріч, двадцять шостого листопада, Україна вшановує пам'ять жертв одразу трьох голодоморів, спричинених комуністичним режимом у двадцятому сторіччі.
Перший був в тисяча дев'ятсот двадцять першому — тисяча дев'ятсот двадцять третьому роках. Його не кваліфікують як геноцид, але він кваліфікується як масовий штучний голод комуністичним режимом російським. І він, значить, ціна для України, насамперед півдня України, це дев'ятсот тридцять п'ять тисяч вісімсот людей, з них сорок відсотків немовлята. От. Далі, це тисяча дев'ятсот тридцять другий — тисяча дев'ятсот тридцять третій роки, оце якраз був геноцид, не було війни, не було посухи великої, от, не було жодної катастрофи, але, але людей, тільки тих, яких було вбито голодом, організованим Москвою, нарахували наші демографи, значить, три мільйона дев'ятсот вісімдесят одна тисяча, коротше, майже чотири мільйона. А якщо врахувати, якщо врахувати ще ненароджених, то говорять про чотири з половиною мільйона, те, що можна порахувати.
Голодомор тридцять другого — тридцять третього років вважається наймасштабнішою карально-репресивною акцією на упокорення українського селянства. Насильницька колективізація, розкуркулення та хлібозаготівельна кампанія визнані масовим терором проти селян. Представники партійних організацій та сільські активісти забирали у людей все до останньої крихти. На Чернігівщині голод вбив сотні тисяч людей.
В Чернігові померло стільки людей, своїх мешканців. Ми, історики, просто не в спромозі, не в спромозі порахувати і сказати, крім слова багато, скільки людей з області, з інших областей України, які йшли, шукали хліб, померли. В Чернігові, як і по всіх інших містах нашої Чернігівської області, як по всій Україні, щоранку от розсвітає, і комунальні служби на телегах об'їжджають місто, збирають трупи. Тобто люди померлі, які лежали на вулиці, їх збирали, їх збирали. І що найцікавіше, спробуй тільки сказати, що голод, у нас голод і так далі. За це зразу же тюрма. Зразу же тюрма.
На жаль, на цьому все не закінчилось, і радянська влада продовжила свою безкарну діяльність по знищенню корінного українського населення вже після Другої світової війни.
Вдячність Москви, комуністичного режиму українському народу за те, що розгромив нацизм, взяв таку величезну участь такими жертвами, це знов-таки масовий штучний голод тисяча дев'ятсот сорок шостого — тисяча дев'ятсот сорок сьомого років, який, е, Наша Україна, значить, знов-таки мала втрати понад сімсот тисяч людей.
Свої злочини сталінська влада надійно тримала у таємниці впродовж десятиліть. Проте зло ніколи не залишається безкарним, і жахлива правда про Голодомор стала відома вже наприкінці вісімдесятих років минулого століття. Ця трагедія сколихнула весь світ і навічно закарбована у пам'яті українського народу. Сьогодні події тих років продовжуються. Росія знову намагається насаджувати свій режим та чинити злодіяння проти нашої держави, проте вже іншими методами, кажуть історики.
Якщо, якщо тоді вони використовували як зброю голод, тобто штучне позбавлення людей хліба, продовольства і знищення частини українського населення, насамперед селянства, зараз використовується ракетним терором і іншими засобами, значить, позбавлення нас в холодну пору тепла, світла, значить, води і так далі, і так далі. Але різниця. Тоді українці були безпомічні, тому що не мали власної держави, не мали власної армії. От. А зараз у нас є держава, у нас є армія, і тому е, втрати, які ми несемо, вони надзвичайно болючі, і ми їх оплакуємо, але вони в сотні разів менше, ніж було б, якби Росія тут панувала.
двадцять шостого листопада вся Україна вшановує пам'ять жертв голодоморів. У своїх домівках люди вже традиційно запалюють свічки в знак скорботи за невинно вбитими сталінською владою людьми. Нині ці жахливі події слугують нам важливим нагадуванням, за що і чому ми боремося в цій війні проти російського агресора.